Чим відрізняються силосні гібриди від зернових? В своїй роботі при частому спілкуванні з керівниками господарств або агрономами я чую вислів кукурудза подвійного призначення. Тобто посіяли кукурудзу і за необхідністю в господарстві зібрали або на силос, або на зерно. Компанія L N Z в своїй лінійці має гібриди кукурудзи бренду Universiseed. Ми чітко розділяємо гібриди зернового та силосного направлення. Безпосередньо, чим саме відрізняються силосні гібриди від зернових? Силосні гібриди Universiseed відрізняються тим, що мають збільшену листову поверхню, тобто мають підвищену перетравність зеленої маси та силосної маси. Тобто ми маємо збільшену кількість самої зеленої маси за рахунок того, що над початком у нас збільшена кількість листків. Тобто ми збільшуємо кількість продуктивної зеленої маси і тим самим, маючи борошнистий тип зерна, краще зелена маса перемішується із зерном тим самим. Ми маємо високий вміст доступного крохмалю в рубці тварин. Маємо доступний і високий вміст ефективної клітковини. При закладці маємо ями, маємо швидке ферментування, тим самим швидко можемо згодовувати вже закладений силос. І ще такий один з великих плюсів: маємо широке вікно при збиранні нашого силосного поля. Тобто наш силос повільно віддає вологу, тим самим зберігаючи достатній рівень необхідної вологості для закладання силосної ями. Отже, обираючи гібриди силосного направлення лінійки бренду Universiseed, ви маєте високоякісний силос.